Вітаємо вас! Ми знаходимося на чудовій локації. Це готельно-виставковий комплекс «Вершник». Поруч зі мною кандидат сільськогосподарських наук, директор Черкаської дослідної станції біоресурсів Бойко Олександр Васильович.
Доброго дня, шановні добродії бджолярі, виробники обладнання бджолярства. Дозвольте від імені власників готельно-виставкового комплексу «Вершник» Черкаської селекційно-генетичної <clears throat> центру з тваринництва ПРАТ НВО «Прогрес» запросити вас на виставку, яка відбудеться 26 жовтня цього року на цій чудовій території з метою проведення всеукраїнської виставки та науково-практичного семінару бджільництва, присвяченої 15-річчю заснування Черкаського кооперативу «Павік». Раді бачити вас на Черкащині, гостей і черкащан. Хочемо запросити для спілкування, яке в даний час дуже складне, але ми маємо об'єднуватися, бо бджолина сім'я – це приклад об'єднання і відданої праці на благо людства. Тому ми раді будемо запросити вас і організувати для вас свято, присвячене цій значній події.
Дякуємо вам за запрошення. І ми щиро раді будемо, якщо сюди приїде дуже багато людей з усієї України.
Ну і докладаємо всі зусилля, щоб були задоволені як власники території, так і гості.
Дякуємо за увагу.